Тоді приходить Ісус з Галілеї на Йордан до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же стримував його і говорив: «Мені треба хреститися від тебе, і чи ти приходиш до мене?» Але Ісус сказав йому у відповідь: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Іоанн допускає його, і, хрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води, і ось розкрились йому небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, котрий сходив, як голуб, і спускався на нього. І ось голос з неба, який говорить: «Це є Син мій улюблений, в котрому моє благовоління». Євангеліє від Матфея.
Вітаю вас із великим дванадцятим святом Хрещення Господнього. Два дні поспіль ми читаємо святкові Євангелія про велику і незбагненну подію – Богоявлення. Учора євангеліст Лука із властивою йому історичною достовірністю оповідав про постать Іоанна Хрестителя, старозвітні пророцтва, яким належало збутися у день Богоявлення. А сьогодні євангеліст Матфей відкриває перед нашим духовним поглядом велику таємницю – сходження Святого Духа на Сина Людського, сходження у купель того, котрий не мав ніякого гріха, але прийшов у світ, щоб і нас спасти, очистити і обожити. Оскільки Іоаннове хрещення було хрещенням покаяння і приводило людей до усвідомлення їхніх гріхів, нехай ніхто не думає, що і Ісус приходить на Йордан з таким же наміром, зауважує святитель Іоанн Златоуст. Випереджаючи таку спокусливу думку від людей, Іоанн Предтеча, який мав велику шану серед народу, називав Христа Агнцем і Спасителем світу. Той, хто міг очистити гріхи всього роду людського, сам без сумніву був безгрішний. Тому Іоанн і не сказав «ось безгрішний», але, що значно важливіше, бере на себе гріх світу. Щоб разом з цим впевнитися, а згодом і побачити, що Ісус прийшов до хрещення з іншою метою. Тому-то Іоанн смиренно взиває до Христа: «Чи ж тобі йти до мене?» І зауважте, возлюблені брати і сестри, який послух і смирення перед Господом виявив Іоанн Хреститель. На слова «облиш» він стає смиренним і покірливим, і залишає своє дерзновіння перед Богом, і тим виявляє мудрість любові. Блаженний Феофілакт Болгарський, зокрема, зауважує ще й те, що Христос явився для хрещення, щоб виконати всяку правду, тобто всі заповіді закону.
Оскільки послух Іоаннові Хрестителю як посланнику Божому також був заповіддю, то Христос виконав і її. Дух із неба зійшов не тому, що Ісус мав в цьому потребу. По суті своїй Він і так в ньому перебуває, але щоб ти знав, що і на тебе у хрещенні сходить Дух Святий. При сходженні Святого Духа пролунало і свідчення Небесного Отця: «Ти син мій улюблений, в котрому моє благовоління». І щоб народ не подумав, що сказано це Іоаннові, Дух сходить на Ісуса, показуючи, що це про нього сказано. Слід зауважити, возлюблені брати і сестри, що народ шанував Іоанна значно вище, аніж Христа. Той все своє життя проводив в пустелі, був сином архієрея, носив незвичайний одяг, закликав усіх до хрещення і, що найдивніше, в очах іудеїв народився від безплідної. Адже священик Захарій та праведна Єлизавета, батьки Іоанна, усе життя були бездітними. Іоанн народився у них при глибокій старості. Ісус же походив від незнатної матері, про його народження від діви ще нікому не було відомо. Зростав у бідній сім'ї та ще й мав за місцем проживання безславне місто Назарет. Саме тому, що нікому не були відкриті тайни спасіння роду людського. Христа вважали меншим достоїнства та праведності Іоанна. І хрещення від Іоанна ще більше могло утвердити іудеїв в цій думці. Вони думали про Ісуса, що і Він з числа звичайних людей. Якби він був незвичайним чоловіком, міркували вони, то не прийшов би хреститися разом з іншими. Навпаки, Іоанн був в очах їх набагато більше і дивніший. І щоб така думка не утвердилась серед народу, негайно після хрещення Ісусового відкрилися небеса, і Дух зійшов на нього у вигляді голуба, і разом з Духом голос сповістив про достоїнство Ісуса, як єдинородного, говорить святитель Іоанн Златоуст. У таїнстві хрещення усі ми, возлюблені брати і сестри, також прийняли благодать Святого Духа. І поки не закінчився час покаяння і самовиправлення, скористаймося ним. Трудімося для Бога у виконанні заповідей Його. Знайте, возлюблені, що і обійми Всеблагого і люблячого Небесного Отця відкриті для вірних чад Його. На них перебуває Святий Дух, даний нам від хрещенської купелі. Тож зміцнюйтеся Його благодаттю, щоби через двері смерті ми увійшли у царство вічної радості і безкінечно втішалися ним у блаженстві майбутнього віку. Зі святом Богоявлення вас, благословенно та доброго вам дня!